Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. І я вирішила поділитися з вами дуже смачною куркою, яка буде готуватися із яблуками і мандаринами. В минулому відео я вам пропонувала курицю із яблуками, а тепер ще із мандаринами. Це дуже смачна, ароматна і поживна страва. Крім того, можна її ще запекти із картоплею. То в подальшому нашому відео я буду вам розповідати. Зараз розкажу, як її замаринувати, а потім, як вона буде тушкуватися чи пектися, запікатися в духовці із картоплею, яблуками і мандаринами. Тож приступаємо до нашої куриці. Курицю я взяла таку здорову сьогодні на два з половиною кілограми. Помила її, одрізала все, що не потрібно. Оці такі пиптики, також мені не подобається оця задня частина, де жир, я такого не вживаю жирного, то вирізала ті частини, що мені насправді не до вподоби. Куриця дуже гарна, не худа, то і вона буде повинна вийти дуже соковитою і смачною. Для цього, щоб куриця пропиталася, була гарною на смак, я її залила водою після того, як вимила, і всипала дві столових ложки соли. У такому соленому, соленій воді вона буде засолюватися дві години, щоб курочка була, ну як, гарного, гарна на смак. І в той же час за допомогою цієї соли сіль ще витягне зайві, зайві кров'яні такі частинки. І всю цю тоді воду ми зіллємо і будемо, бачите, я її мила, але он десь, видно, з печіночки вийшли ще такі кусочки, мов би я його і не помічала. Коротше кажучи, вода чи сіль нам усе витягне на наружу.
назовні. Тож залишаємо нашу курочку на дві години. Вода, як ви хочете знати, я їжу так залила водою, не на мір, а просто, щоб покривала курочку, і в солоній воді. Отак, на дві години. То вона буде помірного, помірна на смак. Не переживайте, що буде солона. Вода ніяк не солона. Я покуштувала. Тепер, поки наша курочка маринується, засолюється, то я зроблю такий маринад. На цю курицю я взяла майонезу п'ятдесятивідсоткового сто грамів, також одна чайна ложка копченої паприки, одна головка часнику, подавлена на чеснодавці, і одна упаковочка е, також для курки такої приправи. Не приправи, а маринаду для курки, точніше. Тож, якщо у вас немає такого маринаду, то добавите потім до цієї суміші червоно, чорного перцю, зерна гірчиці і пару ложок соєвого соусу, якщо це у вас немає цього соусу для маринування курки. Кому що не ясно, то запитуйте, я вам усе розповім, покажу і напишу вам у коментарях. Якщо маса буде дуже така густа, то можна додати ще майонезу. Ну, як на мене, то вона буде дуже гарна. Щоб курочку після засолювання добре змастити, то дуже рідкий маринад не потрібний. Дуже смачно. Копчена паприка пахне як копчене. Якщо в кого немає копченої паприки, то можна додати такої. Це просто, щоб надати курочці жовтого кольору. Тож, можна додати куркуми. Теж курочка буде жовтого кольору. Оце такі мої поради. Тож, чекаємо, поки куриця засолюється дві години, а потім ми її будемо обробляти в маринаді, і я вам покажу і розкажу, що ми будемо робити далі. Так, любі друзі, я тепер промаринувала курочку маринадом, і зараз вона простоїла в мене цілу ніч. За рецептом там дві години, але я вирішила, щоб її дужче маринад Пройняв, я її от так промаринувала на цілу ніч. У середину необхідно нам покласти чищені яблучка. От я серцевину так поудаляла і починаю свою курочку. Я вже в процесі приготування, там вона все вже я її і дульки, звичайно, мандарин. У нас за рецептом куриця із яблуками і мандаринами. Також фіксую її шпажками. Отак все добре начиняю. Під кінець теж ароматну мандаринку. І все фіксую, оці всі краї буду, щоб не зашивати, можна зашити, але все фіксую шпажками. Звичайно, мені погано це все робити. Я все, як ви бачите, нафарширувала. Можна зашити ниткою, можна шпажками, як це вам удобно, як кажуть, зручно. Ножки зав'язуємо також, щоб вони були отак зафіксовані. Все я кладу це до рукава на запікання. Духовка в мене вже розігріта на двісті градусів. Я її на півгодини на двісті градусів ложу в пакет на запікання, а потім зменшую до ста вісімдесяти. І так як моя куриця важить два з половиною кілограми, то я її запікаю не менше двох годин, щоб вона була добре пропечена. На кожний кілограм потрібна десь година запікання. Все дивитеся на свою духовку. Тож, зустрінемося через дві з половиною години. Так, любі друзі, пройшло два з половиною часа. От така курочка у мене вже допікається. Я думаю, що вона буде дуже-дуже смачна. Я її зверху також змазала сумішшю із соусу, із соуса, соєвого соусу. Також туди вкинула майонезу, меду і копченої паприки. І от намазала зверху. І нехай вона тепер підзарум'яниться. Кипить, бачите, дуже-дуже смачно. Я положила внизу на деко пергамент. І оце вона так зарум'янюється. А рукав розгорнула і намазала цим соусом, щоб вона була рум'яна. Тож зустрінемося в кінці випікання. От така красива курочка у мене получилася. Зараз ми її попробуємо на смак. Дуже, я думаю, смачно. М-м-м. Це не перевершено. Дуже смачно і соковита курочка. Друзі, приготуйте за таким рецептом. Я навіть взяла шматочок з іншого боку, навіть не від селя, де знаходяться яблука і апельсини, мандарини, точніше. Це дуже-дуже смачно. Курочка пахне цедрою мандарина, хоча там сам мандарин. Це дуже смачно, справді дуже смачно. Приготуйте, не пошкодуєте. В наступному відео я ще вам запропоную приготування також дуже смачної куриці. Але це дуже смачно. Приготуйте на новорічні свята, це дуже-дуже смачно. Соковита і дуже така дуже насичена смаком мандарину. Ну, звичайно, там же знаходиться яблучко. На цьому все. До побачення, хороших свят, мирного неба, всього самого найкращого. Все буде добре. На цьому до побачення, хорошого дня, всього самого найкращого. Трошки, як кажуть, волнуюсь, як завжди. Все буде добре. До побачення. Чекайте дуже хороших і смачних відео. Підписуйтесь на мій канал. До побачення, ваша Світлана.